Не всі, хто тримає в руках Біблію, знають Бога. Не всі, хто молиться вголос, чують Його голос. І не всі, хто називає себе християнином, справді належать Христу. Ми живемо у світі, де віра стала звичкою. Люди носять хрестики, ставлять іконки в авто, вітаються «Слава Ісусу Христу», але часто не мають живих стосунків із Ним. Це не осуд, це реальність. І саме про це говорив Ісус. Багато хто скаже до мене того дня: «Господи, Господи», а я скажу їм: «Я ніколи не знав вас». Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 23 вірш. Ці слова як удар по серцю, бо вони показують, що можна виглядати віруючим, робити правильні речі, служити, співати, навіть говорити про Бога, і все одно бути далеким від Нього. Зовнішня релігія не спасає, тільки справжні відносини з Христом дають життя. Тому сьогодні я хочу поговорити не про емоції, не про релігійні форми, а про 5 біблійних ознак справжнього християнина. Не людських, не церковних, не культурних, біблійних, тих, які показують, чи справді в тобі живе Христос. І я не для того, щоб звинуватити тебе. Навпаки, щоб допомогти побачити правду, поки є час. Бо найнебезпечніше – бути обманутим не світом, а самим собою. Якщо є навіть маленький сумнів, що ти віриш лише за звичкою, це відео саме для тебе. Апостол Павло писав: «Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі». Друге послання до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. І сьогодні ми зробимо саме це. Ми разом перевіримо своє серце за Словом Божим, без страху, без виправдань, без фальші. Ці 5 ознак не створені, щоб тебе принизити. Вони, щоб збудити, щоб очистити серце від ілюзій і запалити вогонь, який, можливо, згас. Бо Христос не шукає ідеальних, Він шукає справжніх. Тож відклади все, що відволікає, закрий сторонні думки і дозволь Богові говорити прямо в твоє серце. Бо, можливо, саме сьогодні Він хоче нагадати тобі, що означає бути Його учнем не за ім'ям, а по суті. Ознака перша – любов до Бога і до людей. Звідси починається все. Жодна віра не має сили, якщо в серці немає любові. Любов – це не емоція, не настрій і не просто гарні слова. Любов – це доказ того, що Христос справді живе в тобі. Ісус сказав: «Люби Господа, Бога свого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю». Це найбільша і перша заповідь. А друга подібна до неї – люби свого ближнього, як самого себе. Євангеліє від Матвія, 22 розділ, 37, 39 вірш.
Усе християнство зводиться до цих двох заповідей. Без них лише форма, порожня зовні. Багато людей знають про Бога, але не люблять Його. Вони можуть ходити до церкви, співати гімни, цитувати Писання, але не мають серця, яке горить для Господа. Любов до Бога – це не почуття, це послух. Ісус сказав: «Коли любите мене, то виконуйте мої заповіді». Євангелія від Івана, 14 розділ, 15 вірш. Це означає, якщо ми справді любимо Ісуса, ми слухаємо Його. Ми не вибираємо, які заповіді зручні, а які ні. Ми коримося навіть тоді, коли важко. Бо любов доводиться не словами, а діями. Поглянь на своє серце. Чи слухаєш ти Його слово, коли ніхто не бачить? Чи шукаєш Його волі, коли твоя суперечить Його? Чи довіряєш Богові навіть тоді, коли не розумієш? Любити Бога означає ставити Його вище за все. Вище за гроші, вище за успіх, вище за себе самого. Це коли ти кажеш: «Господи, не моя воля, але Твоя». Це коли твоє серце відкрите на кожен Його поклик. Але любов до Бога завжди тісно пов'язана з любов'ю до людей, бо неможливо любити Небесного Отця і водночас зневажати тих, кого Він створив. Апостол Іван сказав дуже прямо: «Хто каже «люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить». Перше послання Івана, 4 розділ, 20 вірш. Любов до людей – це іспит нашої віри. Вона виявляється не тоді, коли легко, а коли потрібно пробачати, коли тебе зрадили, образили, не зрозуміли, а ти вибираєш не помсту, а милість. Це нелегко. Але саме це є шлях Христа. Поглянь на Христа на Голгофі. Він дивився на тих, хто прибив його до хреста, і сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Оце справжня любов. Любити ближнього означає бачити в ньому не ворога, а душу, за яку також пролилась кров Ісуса. Любов – це не слабкість. Це сила, яка перемагає зло добром. Перевір своє серце сьогодні. Чи є в ньому любов до Бога? Чи є бажання коритися Йому? Чи є здатність прощати і служити іншим? Бо якщо цієї любові немає, усе інше марно. Пророкування, знання, навіть служіння без любові мертві. А тепер зостається віра, надія, любов – оці три. Але найбільша між ними – любов.
Перше послання до Коринтян, 13 розділ, 13 вірш. Ознака друга – плоди Духа. Віра, яку не видно в житті, мертва. Справжній християнин не лише говорить про Ісуса, він стає Його відображенням. Життя віруючого – це свідчення, яке видно навіть без слів. Ісус сказав: «По їхніх плодах пізнаєте їх». Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 16 вірш. Ці слова – духовне дзеркало. Плоди показують, що відбувається всередині людини. Не титул, не служіння, не статус, а плід серця. Апостол Павло пояснив, що саме є плодом Святого Духа. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. Послання до Галатів, 5 розділ, 22 і 23 вірші. Це не просто гарні риси характеру, це ознаки присутності Бога. Бо жодна людина не може сама виростити ці плоди. Їх народжує Дух Святий у серці того, хто живе в покорі Богові. Як зрозуміти, чи є в тобі ці плоди? Подивись на своє щоденне життя. Коли тебе дратують, що виходить із серця – гнів чи мир? Коли тобі боляче, ти мстиш чи прощаєш? Коли ніхто не бачить, ти чесний чи шукаєш вигоди? Це дрібниці, але саме вони показують, чи живе в тобі Христос. Ісус сказав: «Я є виноградна лоза, а ви – гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». Євангеліє від Івана, 15 розділ, 5 вірш. Ці слова не про зусилля, а про єдність. Коли ти близько до Ісуса, плід з'являється природно. Коли ж серце віддаляється, воно в'яне. Бути християнином не означає бути безгрішним, але це означає змінюватися. Той, хто справді належить Христу, не стоїть на місці. Кожен день він стає трохи лагіднішим, трохи чистішим, трохи ближчим до його образу. Це не стрибок, це шлях. Бог формує нас крок за кроком, відкидаючи все, що зайве. Кожну галузку, що родить плід, він очищає, щоб більше плоду приносила. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 2 вірш. Очищення болюче. Іноді Бог забирає людей, звички чи плани. Не щоб покарати, щоб визволити. Він зрізає все, що заважає росту. Перевір свої плоди. Чи є в тобі мир, коли навколо хаос? Чи є вірність, коли важко? Чи є доброта, коли ніхто не дякує? Це і є мова духа, бо дерево, яке не приносить плоду, з часом сохне. Ісус попереджав: кожне дерево, що не родить доброго плоду, буде зрубане та вкинене в вогонь.
Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 19 вірш. Сильні слова. Але вони очищують. Плоди – не прикраса, а доказ життя. Якщо їх немає, треба не маскувати гілки, а шукати джерело. Повернутися до виноградної лози, до Христа. Справжній християнин не доводить, що він віруючий. Його життя саме про це говорить. В його словах – лагідність, у вчинках – любов, у ставленні – мир. Це не роль. Це природа новонародженої душі. Ознака третя – голод за словом і молитвою. Духовне життя неможливе без їжі. Як тіло слабне без хліба, так душа гине без Божого Слова. Справжній християнин не може жити день без спілкування з Богом. Не тому, що треба, а тому, що серце тягнеться до нього. Ісус сказав, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Євангеліє від Матвія, 4 розділ, 4 вірш. Це означає, Божа істина – це не додаток до життя, це саме життя. Без неї віра висихає, а серце холоне. Біблія – не книжка з правилами. Це лист від Отця. В ньому його характер, його воля, його голос. Той, хто любить Бога, не може залишити його слово закритим. Бо там світло, яке показує, куди йти. Світильник ногам моїм, слово твоє і світло стежці моїй. Псалом 119, 150 вірш. Читати Писання треба не для галочки, а щоб почути його, щоб дозволити слову судити тебе, очищати тебе, міняти тебе. Якщо відкриваєш Біблію і шукаєш не виправдання, а істину, Бог говорить. Якщо читаєш і просиш: «Господи, покажи, що мені змінити», Дух починає діяти. Але справжній голод за Богом не обмежується читанням. Він виявляється в молитві. Молитва – це не ритуал і не список прохання. Це розмова серця з Творцем. Не формальні слова, а щира присутність. Іноді мовчання перед Богом глибше за тисячу речень. Апостол Павло писав: «Моліться без перестанку». Перше послання до Солунян, 5 розділ, 17 вірш. Це не означає стояти на колінах день і ніч. Це означає жити з Богом у кожній миті. Говорити з ним дорогою, дякувати під час праці, просити поради, коли важко. Тоді життя перетворюється на безперервний діалог із Отцем. Справжня молитва народжується не з обов'язку, а з близькості. Якщо любиш, прагнеш говорити. Якщо довіряєш, не мовчиш. Іноді достатньо сказати: «Боже, я тут, я твій». І цього вже досить, щоб небо почуло.
Коли людина перестає молитися, її дух повільно гасне. Вона може залишатися релігійною, але вже не живою. Бо без розмови з Богом немає стосунків, є лише обряд. Перевір своє серце. Чи прагнеш ти Божого Слова так, як тіло прагне води? Чи тягне тебе до молитви, коли душа втомилась? Чи знаходиш час для нього, навіть коли зайнятий? Християнин, який справді живе в дусі, не може довго мовчати перед Богом. Він знає, саме в молитві приходить сила, у слові – мудрість, у присутності – мир. Без цього все інше втрачає смак. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що в тобі згас цей голод, попроси його повернути його. Бо Бог не сварить за холодність. Він чекає, щоб знову запалити серце. І що ближче ти до нього, то більший спокій і ясність у твоєму житті. Ознака четверта – віра, яка витримує випробування. Справжня віра не перевіряється у спокої, її сила виявляється тоді, коли життя ламається. Коли ти втрачаєш, коли не розумієш, коли здається, що Бог мовчить, саме тоді стає видно, чи твоя віра справжня. Ісус попереджав: у світі будете мати скорботу, але будьте відважні, я переміг світ. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Віра не обіцяє легкого життя. Вона обіцяє силу пройти крізь будь-яке. Багато людей вірять, поки все добре, але коли приходить біль, вони зупиняються. Справжній християнин не втікає від Бога в бурі. Він тримається за нього ще міцніше, бо знає, шторм не знищує того, хто стоїть на скелі. Апостол Павло писав: «Знаємо, що скорбота приносить терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію». Послання до римлян, 5 розділ, 3 і 4 вірші. Бог не посилає випробування, щоб зламати, Він їх допускає, щоб укріпити. Кожна буря або розбиває, або очищає, і тільки віра визначає, що буде з тобою. Подивись на біблійних героїв. Йов втратив усе – дітей, майно, здоров'я, і сказав: «Господь дав, Господь узяв, нехай буде благословенне ім'я Господнє». Його не знищив біль, бо він знав – Бог не ворог, а скеля. Даниїл не злякався левів. Павло співав у кайданах. Ті, хто знає Бога по-справжньому, не відступають у темряві. Випробування вашої віри чинить терпеливість. Послання Якова, 1 розділ, 3 вірш.
Це не просто слова, це духовний закон. Віра, яку не випробували, не може бути міцною, вона поверхнева, як пісок під ногами. Але віра, що пройшла через вогонь, стає дорогоціннішою за золото. Тому Бог іноді веде нас у темряву, не щоб покинути, а щоб навчити бачити без світла. Подумай, як ти реагуєш, коли все валиться? Чи питаєш, де ти, Боже? Чи кажеш, я все одно тобі довіряю? Це різниця між релігією і відносинами. Бо той, хто знає Бога особисто, не сумнівається в його доброті навіть у болю. Апостол Петро писав, щоб досвід вашої віри, дорожчої за золото, випробуваного огнем, виявився на похвалу і честь при явленні Ісуса Христа. Перше послання Петра, перший розділ, 7 вірш. Це означає, кожна сльоза, кожна боротьба, кожна ніч сумніву не марні. Бог бачить їх і використовує, щоб зробити тебе сильнішим. Коли віра справжня, вона витримує втрати, відкинення, самотність. Вона не кричить «чому?», а шепоче «довіряю». Так, іноді це болить. Але саме в цьому болі народжується глибина. Поверхнева віра вмирає в бурі, жива проростає в ній. Хто витерпить до кінця, той спасеться. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 13 вірш. Це головна формула духовної зрілості. Бог не чекає досконалості, Він чекає вірності. Іноді стояти у вірі – це все, що можеш зробити. Але цього достатньо, щоб небо побачило твоє серце. Не шукай віру без труднощів, її не існує. Бог формує характер саме в тиску. Коли ти проходиш через біль, не запитуй за що, запитай для чого. Бо все, що він допускає, має сенс. Іноді ти зрозумієш його лише з часом. Якщо зараз у твоєму житті буря, не здавайся. Можливо, Бог саме тепер укріплює твої корені. Коли все в тебе забирають, залишається головне – Він. І коли зрозумієш, що Христос достатній, страх зникає. Ти стаєш вільним, ти стаєш справжнім. Ознака п'ята – бажання ділитися Євангелієм. Той, хто по-справжньому пізнав Христа, не може мовчати. Коли серце переповнене Божою любов'ю, вона шукає виходу. І цей вихід іншим людям. Бо віра, яка не ділиться, з часом слабне. А та, що горить, запалює навколо. Ісус дав нам чітке завдання. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19 і 20 вірші.
Це не прохання і не побажання, це наказ. Кожен учень Христа має місію – зробити його відомим. Багато хто думає, я не проповідник, не місіонер, це не для мене. Але Ісус не сказав «Ідіть, якщо ви служитель». Він сказав «Ідіть». Кожен, хто має спасіння, уже має історію, яку може розповісти. Свідчення – це не теорія, а життя, змінене Богом. Ти можеш не знати богослов'я, але знаєш, що Ісус зробив у твоєму серці, і цього достатньо. Апостол Павло писав: «Бо коли я благовістя не звіщаю, то горе мені». Перше послання до Коринтян, 9 розділ, 16 вірш. Це не страх покарання, це біль серця. Коли бачиш, як люди гинуть без Христа, не можеш стояти осторонь. Любов до Бога завжди переходить у любов до душ людських. Бо якщо ти справді пережив спасіння, хочеш, щоб і інші його відчули. Євангеліє – це не релігія, а добра новина. Новина про прощення, відновлення, вічність. І кожен день навколо тебе люди, які цього не знають. Ти можеш бути для них єдиною нагодою почути про Ісуса. Іноді достатньо кількох щирих слів, іноді просто доброго вчинку. Благовістя починається з серця, яке справді болить за світ. Як покличуть того, в кого не увірували, як увірують у того, про кого не чули, і як почують без проповідника. Послання до римлян, 10 розділ, 14 вірш. Бог діє через людей. Він міг би звернутися до кожного напряму, але вибрав нас як носіїв світла. Ти – його інструмент. Коли відкриваєш вуста, Дух Святий говорить через тебе. Не сила переконань змінює серця, а Божа присутність у твоїх словах. Багато хто мовчить через страх, що подумають, як відреагують. Але страх ніколи не був від Бога. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Друге послання до Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Той, хто наповнений Святим Духом, має сміливість свідчити навіть серед опору. Не для того, щоб сперечатися, а щоб рятувати. Бо питання не в тому, чи зручно, а в тому, що на кону душі. Поширення Євангелія – це не лише слова, це стиль життя. Коли твої вчинки узгоджуються з вірою, люди бачать у тобі Ісуса без жодних цитат. Милість, чесність, лагідність – усе це теж проповідь. Бо світ втомився від гучних заяв, але шукає справжніх свідків. Пам'ятай, твоя віра має вагу тільки тоді, коли торкається інших. Ти можеш не стояти на сцені, не бути пастором, але твоє життя може бути посланням. Сусід, колега, друг, хтось зараз потребує саме твого слова.
Бог діє через простих людей, які просто готові сказати: «Ісус живий, Він змінив мене». Ви – світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на горі. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 14 вірш. Якщо світло є в тобі, воно повинно світити. Не для слави, а щоб інші побачили шлях до Спасителя. І кожен, хто хоч раз почув через тебе про Христа, це плід, який не зникне ніколи. Життя справжнього християнина не завершується на особистій вірі, воно розгортається у місію, бо любов до Ісуса завжди приводить до дії. Там, де мовчання зручно, любов змушує говорити. Там, де байдужість звична, віра шукає душі. Так живуть ті, кого справді торкнувся Бог. Настав момент тиші. Без масок, без ролей, без правильних фраз. Лише ти і Бог. Між вами правда. Не про церкву, не про обряди, не про назву. Про серце. Ісус сказав: «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця». Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Справжня віра – це не слова, а життя. Можна знати все про Христа, але не знати Його особисто. Можна роками бути віруючим і залишатись далеким від Бога. І найстрашніше – звикнути до цього стану. Тому зараз не час виправдань, це час подивитися вглиб. Чи живе в тобі Христос? Чи відчуваєш Його присутність, коли молишся? Чи змінилося твоє життя з тієї миті, як ти сказав «Я вірую»? Бо якщо ні, значить Бог кличе тебе ближче. Не карає, не звинувачує, кличе. Писання говорить: досліджуйте самих себе, чи ви у вірі. Друге послання до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Це не заклик до страху, це запрошення до чесності. Бо лише чесне серце може бути зцілене. Бог не шукає досконалих, Він шукає відвертих. Тих, хто скаже: «Господи, я зламався, але я не хочу залишатися таким». Його благодать більша за твій гріх. Його милість глибша за твої падіння. Він не втомлюється чекати. Не дивиться на те, ким ти був учора, йому важливо, ким ти станеш сьогодні. І якщо в тобі є хоч крапля бажання почати заново, це вже дія Святого Духа. Не відкладай, бо завтра не обіцяне нікому. Апостол Павло писав: «Бо коли устами визнаєш Ісуса Господом і віруєш у серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Послання до римлян, 10 розділ, 9 вірш. Спасіння – не складна формула, це рішення серця. Сказати «Ісус – мій Господь».
І дозволити Йому керувати твоїм життям. Не частково, не на неділю, а повністю. Може, ти вже багато разів молився, але цього разу зроби це по-справжньому. Не просто повторюй слова, скажи їх від серця. Бог чує навіть шепіт, якщо він щирий. Молитва покаяння. Господи Ісусе, я стою перед Тобою і визнаю, я грішник. Я втомився жити сам, керуючись своїми бажаннями. Я потребую Тебе. Я вірю, що Ти помер за мене і воскрес, щоб дати мені нове життя. Я відвертаюся від гріха і відкриваю своє серце для Тебе. Будь моїм Господом і Спасителем. Очисти мене, наповни своїм духом, навчи ходити Твоїми дорогами. Зроби моє життя світлом для інших. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.